Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам свої запитання в коментарях. Майже півроку в Україні діє оновлена система встановлення статусу людини з інвалідністю. Які зміни відбулися? Давайте проаналізуємо. Найперше, зауважу, людей з безстроковим статусом інвалідності зміни не торкнулися. А для решти людей з інвалідністю, чий повторний огляд припадає на час впровадження нової системи, термін повторного огляду продовжується на 6 місяців. Усі права, документи, виплати, пільги, соціальні послуги та відстрочки зберігаються. Таку інформацію можна знайти в МОЗ. То що ж собою являє оновлена система встановлення статусу людини з інвалідністю? Перш за все, ліквідовано МСЕК. І тепер в основі системи оцінювання повсякденного функціонування людини експертними командами лікарів на базі багатопрофільних лікарень. Шлях до встановлення статусу інвалідності тепер виглядає так. Для переліку станів лікар зможе направити на оцінювання одразу після встановлення і визначення діагнозу чи інтервенції, не очікуючи, як раніше, на 120 днів лікарняного. Електронне направлення на додаткове обстеження формуватимуть лікарі експертної команди під час оцінювання і без вагомих причин до обстеження не зможуть відбуватися більше як на один раз. Рішення експертної команди передають на соціальну сторону через електронну систему. Отож, замість повністю паперового процесу запроваджено електронну систему. Направлення і документи до нього, протокол рішення та усі дії фіксуватимуться в електронній системі. Важливо, склад команд не є сталим, як це було раніше. Тепер під кожний випадок формується індивідуальний склад експертної команди. Адміністратор у закладі перевіряє в електронній системі повноту отриманої справи та чи вірно система визначила спеціальності лікарів і форму розгляду згідно з критеріями. Після чого система визначає для справи профільну команду, яка має найближчий доступний час для проведення оцінювання. Адміністратор команд не знає, до якої команди і на який час потрапить справа, а індивідуальні дані лікарів та пацієнтів приховані один від одного. Звісно ж, до дня оцінювання. А тепер найголовніше – запроваджено центр оцінювання для оскарження рішень, який перевіряє обґрунтованість рішень команд та займається справами, направленими на оскарження. Команда ж центру складається з лікарів різних закладів охорони здоров'я. І наостанок, для осіб, які під час дії воєнного стану не проходили встановлений повторний огляд, необхідно його пройти. Для чоловіків призовного віку до 1 листопада 2025 року, для решти до 1 квітня 2026 року. Виключення становлять особи на тимчасово окупованих територіях та особи з важкими станами здоров'я за визначеним відповідно постанови переліком.
Також оцінювання раніше за визначений попередній строк може відбутися за запитом суду чи правоохоронних органів. Коротко по цій темі на сьогодні все. А у наступний четвер не пропустіть. Поділимось покроковою інструкцією дій, необхідних для отримання інвалідності. А якщо потребуєте консультацію щодо цього чи інших питань, заходьте на наш сайт офіс адвокатів.com.ua. Замовляйте консультацію. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. До зустрічі в наступному відео.